Каратисти спортклубу «Шафран» представляли Нікополь в команді збірної України на чемпіонаті світу з карате «Шотокан» в Польщі. На фоні тисячі спортсменів нікопольці продемонстрували чудові результати. 6 юних каратистів привезли додому 11 медалей та 6 призових кубків. А ще масу позитивних емоцій.
Впечатление хорошее. Это всегда такие довольные, такие нормальные спортсмены. Интересно посоревноваться с тем, кто как бы заинтересовался, тренироваться дальше и участвовать.
4 медалі привезла додому єдина дівчина-каратистка від Нікополя Марина Купчик. На її рахунку 3 командних перемоги та одна особиста. Деякі вихованці «Шафрану» участь в змаганнях такого рівня брали вперше. Незважаючи на те, що офіційно клуб існує лише рік, каратисти «Шафрану» вже об'їздили всю Україну, побували на численних чемпіонатах світу та Європи і без медалей жодного разу не повертались.
Мы ездили практически всю Украину. То есть с нами Европу. Сейчас я езжу со своими ребятами, со своей командой. По всей Украине. Ну, выступали достаточно хорошо и на украинской, сказать, арене спортивной мы достаточно хорошо себя показали. Мы если едем, то мы не как всегда забираем призовые места, однозначно. Не было такого раза, что мы ехали, ну, тренировать место какое-то.
Відпочивати юним спортсменам ніколи, вже зараз вони готуються завойовувати золото на весняних чемпіонатах Європи та світу.